Зараз ми побачимо, я думаю, ще більш сильніше протистояння, напевно, ще більш ускладнену комунікацію між урядом і президентом. І от наскільки будуть складатися ці стосунки, значною мірою відобразиться на відносинах з Україною. Бо, по-перше, в Польщі президенти, польські президенти традиційно так би відіграють помітну роль у стосунках з Україною. По-друге, польська конституція доволі так нечітко розписані норми, і вона нечітко розмежовує повноваження прем'єра і повноваження президента у зовнішній політиці та безпековій сфері. І от прикладом чого ми, наприклад, бачимо те, що тимчасовий повірений у справах Польщі в Україні Пьотр Лукасевич досі перебуває в статусі тимчасового повіреного, а не повноваженого і надзвичайного повноваженого посла.